Все-таки змінилося ставлення до цієї теми. Тому що, ну, давайте чесно, поки там я не подала цей законопроєкт, в Раді взагалі не хотіли про це говорити. Та? Слово «одностатеві» – це було просто табу. Слово табу у нас теж табу в Раді, але це з інших причин. Люди боялися про це сказати. Здавалося, що як тільки ти скажеш слово одностатеві, як тільки ти скажеш геї, ще щось, то ну це все. Ну це все. Це хрест на політичній кар'єрі і все. Ось. І треба було сказати це перше слово. Треба було якби ось цю умовну скляну стелю цієї дискусії якось розбити. І мені здається, що такий законопроєкт це зробив. Тому що більшість депутатів повинні були зіткнутися з цим питанням, confront this issue. Та? Тобто це для них була якась абстракція, а тут раптом тобі вже треба якось займати позицію, треба якось... Плюс, звичайно, що ну, дуже багато в медіа про це писали, проговорювали і так далі, і так далі. І через це ну, багато депутатів, ну, багато ж такі було, у яких не було позиції з цього приводу. Та вони почали або задумуватися про це, та дізналися про ЛГБТ військових. До речі, на це ніхто нічого вже не може сказати, коли ти використовуєш цей аргумент, а що ти скажеш в обличчя людям, які зараз сидять на передку і які не можуть зареєструвати стосунки з коханою людиною. Ну,